Так, доброго дня, Україно. Було мінус 15 вночі. Заводимо нашого юмзика куна. Стартер у нас 24 вольта, два акумулятори. Попробуємо зараз, чи заведеться без нічого. А ну попробуємо. Крутить, круте. Но не заводиться. Значить, цього йому зараз. Густе масло. Ну, зараз щось придумаємо. Так, є тут така функція на юмзику. Клапана відкриваються і закриваються. Відкрили. А ну попробуй. Не. Значить, сейчас
Закривай воздухан лучше.
закритим воздуханом лучше получается. Так, все-таки закривання воздухана работает лучше. Ну, густо. Та сейчас заведеться. Ще пару попиток. А тільки приймаю і важче крутити. Так. Так, попитка.
Підеш закрий.
Сейчас попробуємо по. І так, і так. Попитка вже не знаю яка. І з пускозарядним. Попробуємо зразу. Не закриваючи воздухан. Як закриваєш воздухан, трохи легше крутить.
То на все, наоборот.
Наоборот. Давай. Оце вам і пускозарядне. Працює!